Я навіть не уявляла, що життя мого сценарій Напишуть бовдури пихаті, Роблячи з мене цапа відбувайлів. За спиною кості миють, отак подобається невірним плямити долю живої людини, а самі жебраки з великої літери. І скільки часу не пройде, вони все одно для мене ніхто, ніде, бо щось своє по праву мати, треба із терпінням працювати. Злочинці ж магією шатують, підміну долі роблять швидко, щоб у мене, чесної людини, мозок закипів від їх вибриків. Вбивати ворогів заклятих вирішують за рахунок християнства, бо віра, Бог їх зводить з розуму. Обрядові справи самі роблять потайки. Моє життя для них як цяцька, що забажали, то й виробляють. Псевдобіографія є на мене папка, де в Україні я рашистка, для РФ я хаба. Ну що ж це твориться, безбожно? Чи людей перетворили на йолопів, фіксують, фоткають ті хворі, всі події, де була і з ким знайома. А головне, щоб співпадало те, що злочинці спланували. Вендета, помста на крові. Жертву обрали помститися мені за все ото, що не робила. Сатана їх господар, йому служили, контракт з народження підписан, тому їм начхати на мене, чесну людину.